Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я Сашко Добрий. З подякою Сергію Петрович, Петровичу Г. з міста Києва за подарований комплект різьбонарізного інструменту. Це у нас півдюйма, двадцять ниток на дюйм. Дрібний крок. Він у нас використовується на елементах гусеничного рушія бронемашин типу Спартан. F V сто три, там те сімейство. І я підозрюю і очікую, що також іще десь на якихось там Гамві, М сто тринадцять і бозна ще де ще. Цілком ймовірно, воно нам буде траплятися і стане у пригоді. Дякую, пане Сергію Петровичу, за такий важливий подарунок. Також забрав із пошти ще один мені для роботи різьбомір дюймовий. Гарний різьбомір, дуже мені сподобалось. І різьбові втулочки, у яких довжини, очевидно, різні довжини. Я так розумію, що тут, де воно вказується, М десять півтора на півтора D, це D, мабуть, мається на увазі діаметр, тобто тут п'ятнадцять міліметрів заввишки, так? Так воно на око десь і є. А ось ці, наприклад, написано два D, це, мабуть, два діаметри, тобто десь приблизно двадцять міліметрів, ну, також вони десь так приблизно і виглядають. Дякую за підтримку. Разом боремо і поборемо.